Вибачайте за незручності, от, бо, кажу ще раз, хвилююся і трохи е, перший раз е, <clears throat> трошки воно мене е, заплутало. От, в першу чергу хочу е, подякувати нашим воїнам З С У. Від щирого серця дай їм Боже здоров'я, дай їм Боже терпіння, дай їм Боже сил. Ну, бо важко, важко, зрозуміло, що там важко, але ми будемо всі молитися за них, будемо переживати, і в цьому є велика сила в розумінні тому, що хтось про них постійно дбає. І ще хочу виразити свою вдячність моїм поетичним побратимам, <clears throat> завдяки яким я сьогодні вийшов в цей прямий ефір. Я довго вагався, бо я так людина не дуже публічна. Для мене це все трошки <clears throat> якби важкувато. <clears throat> Я більшість свого життя фізично працював і, ну, якось було в мене мало досвіду в спілкуванні, але <clears throat> е, ще раз хочу виразити вдячність моїм харківським, я не побоюсь е, сказати це слово, харківським поетичним побратимам. Це в першу чергу е, Наталії е, Сідлар е, Дубовій і моєму е, е, такому доброму дру, ну, товаришу, талановитому поету, такому справедливому, ну, десь він мені трошки нагадує мене, бо у нас дуже схожі погляди, дуже талановитий харківський поет, це Артур Дмитрович Курдіновський. От. Також ціль цього <clears throat> ефіру – це підтримати наших молодих, теж не менш талановитих поетів, моїх друзів, це Анастасію Ходанович і та Олександра Рака. Вони зараз відкрили два збори для З С У, і Анастасія збирає кошти на підтримку п'ятдесят дев'ятки і е, е, собирає на підтримку тридцять п'ятої, е, по-моєму, бригади. Їм Мавік потрібен. От, е, Сашко, він е, теж збирає п'ятдесят дев'ятки, там е, брат його е, е, служить, і він, е, їм потрібен позашляховик. Ці молоді, е, талановиті люди, вони е, ну, не перестають мене дивувати своєю наполегливістю, своїм бажанням. І я розумію, що це, коли я на них е, дивлюсь, спостерігаю за ними, в мене якась така якась, е, ну, е, впевненість, е, ну, за наше майбутнє, тому що це дуже талановиті, дуже щирі, дуже відкриті такі е, діти. І от в мене там внизу посилання на ці збори. Е, У Сашка воно там трошки м, так е, е, по типу лотереї. Е, Шаг двісті гривень, там можна і більше, але кожен, хто задонатить, получить номерки, потім відбудеться такий імпровізований розіграш, е, якби теж, напевне, що у прямому ефірі, і хтось е, стане переможцем і е, отримує, е, ну, це не в подарунок, а якби <laughs> м, виграє приз, е, саме роботу е, Сашка. Там, по-моєму, пейзажна така робота, е, е, японський пейзаж, сакура. І, ну, я е, думаю, що е, вже буду менше говорити, більше буду читати на, напевне, свої твори. Перший твір я зачитаю, він такий в мене філософський, це такі мої відчуття були перед повномасштабним вторгненням. От, ну, наболіло, ну він такий, він більш об'ємний. Е, Це такі я задавав собі питання, і, напевно, кожна е, собі людина задає е, питання, чому воно так відбувається. Ну, отже, не будемо гаяти часу. М. <clears throat> На зоряній вежі куються мечі та гостряться списи сталеві. Від самого рання палає в печі, скипає знамення на небі. Скував обладунки небесний зброяр, на хрест біля сонця повісив. Для битви, напевне, ще час не настав, скриплять скам'янілі завіси. А тут у підніжжя святої гори орли свої крила здійняли. В самісіньку прірву на деко чари стікають у магму стожари.
Безбожний безбожному пазухи рве, та серце живе, а розтинає. Отримали демони піло своє, отруєну кров допивають. Стогни, не стогни, ще твій час не настав. Терпінням заламані руки, Господь ще своєї війни не почав. За зраду заплатите, суки. Далі я буду таке читати вірші, це вже вони написані були після повномасштабного вторгнення, і як приходили, так і в такій десь по черзі мої відчуття. Перший вірш називається «Гнів». Почорніло моє сонце, чорний попіл затулив. Захворіли мої очі, навіть мозок захворів. А душа моя не хоче, виливає серцем гнів. Уже не бачу снів пророчих, бо бракує добрих слів. Льються сльози, льються краєм, вже повінця налило, а печаль все не минає, розпоясалося зло. Лихо в полі он лютує, проливає кипяток. Тут злодій дитя гвалтує і п'є віскарь на пасашок. Пес безхатній з горя лає, закололи цуценя. В нас москаль людей вбиває для утіхи навмання. Я благаю тебе, отче, підійми мене з колін. Налилися гнівом очі, демон свічку запалив. Далі буде вірш, це мої такі розуміння, що за нами стоїть не тільки сила фізична, а й сила якась внутрішня, духовна. Весь рід повстав в ті дні. Я бачив цю всю картину, у мене, ну, трошки якось таке більш глибинне було розуміння цих всіх процесів. І дух моїх предків. Я бачив, як дух моїх предків повсталих скипів океаном людської жаги. І як очі налилися гнівом титанів на лють та образу з гидкої Москви.
З каміння текли руки ріки героїв, вставали з руїн ланцюгом вояки і рвали на шмаття колони гнилої, закляклої в кривді сліпої орди. Родило хамло в болотах божевілля, налило свій пафос в тупі голівки. Наповнюйте чаші криваве весілля, взялися за зброю брати козаки. Ну, так і хочеться сказати: слава Україні! Героям слава! <clears throat> Далі таке було в мене звернення рашистам на цю, ну, вони, на мою думку, зовсім е, такі якісь безразлічні люди. Ну, це саме страшне, це, ну, для мене це мертва людина, яка не, не, не відчуває, яка не, нема ні милосердя, ні співчуття, щось таке по типу, ну, андрофаги по одній. Це ж рашисти. А ви нам казали, що ніби не знали, що наче не чули, не бачили кров. Коли ми дітей на колінах ховали, своїх виховали під цвинтарем знов. Ховали, як псів, по шматках, у лахміттях, згорілих зотлілих у чорній золі. Ви дух поховали в смітті на століття, в прокльонах убитих, в сльозах матерів. На суд призовемо, на наш та Господній. Судити вас будуть в раю діточки. З вас кожен отримав квиток у безодню. Ваш символ свободи – гулаг, Соловки. Піде-но, брате мій, стежками знанними, знайди в печерах чорну сіль, та загорни чортів у савани, в них прикопай ворожу гниль. Скропи люб'язно їх вогненним дощиком, смерть проливай з гармат усіх, щоб кат помер, як раб непрощений, під спів бучанських солов'їв. Залий безжалісно свинець під шкуру їм, щоб слиз дійшов до голови, щоб падло здохло під тортурами, щоб смерч згортав їх у рови.
Е, ну, бачите, в мене вірші такі всі трошки е, е, ну, з історичним підґрунтям, бо ну, кожна, кожна людина, якщо вона прийшла в світ, вона рано чи пізно задає собі питання, у чому ж це ж причина і наслідки оце все відбувається. Ну, я вам назву дві таких фундаментальних речі, от чому нас, нас постійно чогось не вистачало. Не вистачало оцеї от єдності. Єдності нам постійно, постійно розказують, там, какая разница, какая разница. Ну, дві фундаментальних речі, без яких народ не може існувати, це історія і мова. Це, ну, це, ну, все. Це є істина на даний момент. І в мене в вірші такі більш е, е, історичної тематики, бо я хочу якби донести люди трошки, згуртуйтеся, подивіться, хто ми, хто, звідки наші пращури, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, для чого ми живемо. От. І вірші здебільшого в такому руслі. Вже не один от, от волі вік в сльозах втопає Україна. Веде самотня смертний лік у ріках крові по коліна. Несе ярмо козацький рід, його журбу земля сховала. Голодоморів чорний слід та диких орд лиху навалу. І знов ковзнула тягарем на край русинів тінь омани. Царює ніч над світлим днем, де скверна ллється з вуст тирана. Царі не боги, митарі, над їхнім крамом Бог сміється. В нас сходять зерна золоті, де чесний люд за волю б'ється. Зоріє правда над Дніпром, у цих степах, в серцях глибоких, в нас кормлять волю молоком в сміливих душах і яснооких. Ми намалюємо новий день, де капля крові сонцем спита на тлі замучених імен, над кожним словом заповіту. І в продовженні цього, <clears throat> цієї теми я вам зачитаю ще один вірш, а потім ще й, напевно, будемо е, закінчувати цей ефір. Бо е, е, вірш прочитаю з, з ноутбука. Не всі я свої вірші можу читати на пам'ять, а цей був написаний недавно. Називається він «Вільна Україна». <clears throat> Ані слова, ані думки. Не твоя провина. Хай гогоче по-кацапськи вільна Україна. Навіть ріки захлинулись кров'ю молодою, а рище рашка по могилам чорною вдовою. Білі руси, більші роси, та яка різниця? Та під серцем України пломеніє криця. Повернулись соколята, та вже ніг немає, а москаль гребе завзято, пеклом пожирає. Під завалом в Охматдиті задихались діти. Ми ж жаліємо а матрьошку та навчить родити. Ми у барах та на пляжах ще шансон волаєм. Хто ж це бореться за волю? Зону прославляє. Була мова білоруська, вже її немає. Десь у батьки попід тином та в льохах здихає. Ані слова, ані думки, не твоя провина. На хворобу байструкові рідна пуповина. І на завершення такий вірш, він коротенький. <clears throat> От, і е, кажуть, що він мотивуючий, але я його назвав «Серця Азову». Ми знову почуємо праведну мову. Відлуння осяє хоробрі серця від першого кроку до клятви Азову. Йдемо за свободу у бій до кінця. В серцях назавжди, бо прагнемо ожити, як вітер на хвилях у синіх полях, на синіх морях, у стиглих полях, у калинових авітах, на зоряних нивах, в небесних світах. Згадай, Україна, отця свого, сина, згадай матір, дочку у буденності днів. Навіки соборна, навіки єдина, навіки освячена кров'ю братів. Ну, я думаю, на сьогодні досить. Якщо е, е, вам сподобалось, пишіть в коментарях. Я думаю, що якщо буде в цьому потреба, я обов'язково ще вийду, ще почитаю своїх трохи віршів. Не забувайте ці посилання, в кого є змога, будь ласка, е, е, підтримуйте, доєднуйтесь, десь розповсюджуйте, якщо нема, бо зараз такі часи трошки, що У всіх ці пояси затягнуті, але м, у нас другого вибору немає. Це не то, що ми там это, якусь дань віддаємо, це наш святий обов'язок. Ну, це я вважаю, ну, верніше, це я рахую, що по-іншому ніяк. От, ну, ніяк, і це, м, це повинна е, робити наша совість. Е, Дякую ще раз, щиро дякую, що м, трохи потратили час на мене, <laughs> на мої е, читання, за мою цю декламацію. Ну, е, старався. Е, До побачення. Далі буде.